Означає, що ми маємо навчитися цінувати одні одних. Ми не маємо шукати ідеалів за межами нашої країни. Ми часом ходимо по золоту і цього золота підняти не вміємо. Так от, золотом нашого державотворення без жодного патосу є, на наше переконання, Степан Бандера і, зрештою, цей український тріумвірат Коновалець і Шухевич. І мені здається, тільки та нація, зрештою, повторю Грушевського, яка вміє шанувати себе, здатна на пошану з боку іншим. І незалежно від того, яку там резолюцію ухвалює ПАРЄ з приводу Бандери, чи що там говорять ці, ці ординці, що зараз при владі, нам треба робити своє. Ми визначили на комісії, що цю премію будуть вручати у трьох номінаціях: за громадську діяльність, за політичну діяльність і за наукову діяльність. Чому таких три номінації? Пам'ятаєте, що Степан Бандера свою діяльність розпочинав із пласту. І для того, щоб бути пластуном, йому треба було серйозно попрацювати над своїм тілом. Бо не просто йому було із його ревматизмом входити в організацію, яка мала дуже серйозний вишкіл фізичний. Ця його громадська діяльність цілком логічно перейшла у політичну діяльність. Степан Бандера як політик народжувався, власне, тоді, коли в дев'ятнадцятому році він спостерігав за злукою Української Народної Республіки із ЗУНРом. Саме тоді він казав, що перше одушевлення підхопило мене найвище. Він тоді був маленьким хлопчиком. Тому політична діяльність. Про політичні кроки Степана Бандери переповідати вам не буду, ви всі, напевно, про це знаєте. Чому наукова діяльність? Це, власне, для мене, як науковця, було найважливіше, тому що, мені здається, для українського суспільства не лише на Заході діяльність Степана Бандери як науковця закрита. А Степан Бандера – це один із найпотужніших філософів, ідеалістів другої половини ХХ століття і другої чи, чи кінця першої половини ХХ століття. Своєрідність Степана Бандери як філософа-ідеаліста полягає в тому, що це був ідеаліст-практик. Це був ідеаліст не тільки зі зброєю в руках, це був ідеаліст з пером в руках. І це велике щастя, хоч і парадоксально, що доля так склалася, що він змушений був покинути Україну, але саме імміграція спонукала Степана Бандеру взятися за перо, і він залишив нам свою фундаментальну працю «Перспективи української революції». І якщо ми з вами активно будемо читати цю працю і популяризувати її по всій країні, то цей хибний образ Степана Бандери, який творять надзвичайно слабкі люди, спаде як полуда. Тому є оця номінація за наукову діяльність.